Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! Ми вже підходимо до осіннього рівнодення. Завершується цей період і, відповідно, осіннє рівнодення. І ми маємо свято СивоЯра, або Миробога, Овсеня, Світовида, або в Білорусі то кажуть Багач, свято Багач. Колись були випущені монетки, там, власне, з алатарем на одній стороні, а з іншої сторони символ того чи іншого свята, нашого рідного, рідновірського, праслов'янського. І там, відповідно, Коляда, Купала, білоруською написано, та і Багач. То осіннє свято. Прям звучить як моє прізвище. <laughs> То так сприймаю як своє свято. Так. Ну і то мій день народження не за горами, то відповідно воно дійсно так. Тож готуємося до СивоЯра, до Світовида. Це величне свято. Це одна з точок, хтось це рахує новоліттям, Новим роком. І це не дивно. Тобто для когось, для варневідаючих, наприклад, то коляда – це Новий рік. Бо це як в добі 00 годин. Це ніч, але ми розуміємо, що це вже початок нового дня. І відаючий він чим більше має духовної сили, тим він раніше прокидає. До сходу сонця, в п'ятій, в четвертій, в третій ранку, ще до третіх півні. Треті півні – це справді воно дуже магічний такий час. Дуже магічний час. І я знаю, я зауважив ще в юності, а може ще раніше, вже зараз не пригадаю, що ото, якщо у вісні щось чіпляється. Ну, щоб не чіплялося, то перед сном треба закликати чура, прийди, мій чуре, прийди, і в вісні мене захисти. І ви будете спати спокійно і нічого не вче. А ще як, власне, використовуєте рекомендації з моєї книги «Енергетичне очищення і захист простору дому і офісу», то ви перед сном, якщо пройдетеся по домівці своїй зі свічечкою, чи з ладаном, чи з туєю, то, відповідно, і ще краще робиться. Ну, хоча б просто закликали чура і все, і вже будете спати спокійно. Ну, я якось то ще не знав, то пізніше вже навчили, чи то десь як забував. І то, пам'ятаю, було часом, що у вісні щось темне, щось недобре, щось зле приходило. І вісні мучить, мучить, мучить. А як прокинешся, то така, як параліч, не можеш ні слова сказати, ні пальцем поворухнути, ні дихнути. І лежиш і думаєш, що робить, що робить. О, ну, Є певні, знову ж таки, там молитви, заклинання, коли то вибухаєш і проганяєш то все, чи силою перуновою, перуницею, громовицею, чи ще чим якось. О, воно відійшло. І потім раз засинаєш знову, воно знов приступає. То я зауважив, що головне дочекати третіх півнів, то третя година ночі. Все, третя година ночі, спокійно засинаєш, спиш, вже все, вже до рання, вже воно не приступить, все. О. То справді так і є, то треті півні, то не дурно так говорять в народі, і говорили, і пишеться, як і Гоголь писав, і так далі. О, то воно так працює, то періоди, то час, часи. І так само в році є темний період, коли ім'я наречення не робимо, бо то темний період, щоб не приліпилося щось темне. А потім, то як третя година ночі, то можна сказати, Ярдана приходить, і все, і ми вже знаємо, що можна робити ім'я наречення, і можна вже все, вже починається вже це. Хоча ще ніч, ще зима. То для варни відуючих новоліття це ближче коляда. Для варни господарів то це ближче, відповідно, новоліття весною. Весною на рівнодення, знову ж таки на рівнодення, Великдень Дажбог. Починається все починає відживати, все починає розквітати, підніматися, в поле треба йти, працювати, то, відповідно, от починається новоліття. Так. Ну, а для варни вітязів, то, відповідно, це от ближче, виходить, рівнодення осінь, коли підбиваються підсумки року. І так говориться, що якщо гарно князь правив, то гарний був урожай, гарні здобутки, все підготувалися до зими файно, нормально, все нормально, запаси є, все є, все добре, все, проживемо, перезиму. А якщо князь погано правив, то запасів нема, чи запаси маленькі, до зими не готові, там, як у нас завжди, що не рік, то зима застала комунальні служби зненацька. <laughs> Зненацька. Для них що не рік, то зненацька зима наступає. Отак раптом, випадково. Ніхто не чекав, а зима прийшла. О. То раніше, якщо був такий князь, що отак правив, то його могли і на списах винести просто. Просто винести на списах. І тому княжувати, княжити, правити ніхто не рвався насправді. Це вже як почався той занепад духовний, оця каліюга, темний період, ніч сварожа, то почало все перевертатися. І всі цінності, всі розуміння, і почали до влади пхатися дурники, нестелепи і всяке таке, і отак. А раніше до влади ніхто не пхався, бо розуміли, що це відповідальність.
Що можуть і на вилах винести, або на списах просто винесли і все. І прощавай, навіть не до побачення, прощавай. О. Ото, власне, відповідно, якраз на свято Світовида, на Овсеня, Миробога, на осіннє рівнодення, то ото і відбувалося підбиття підсумків, і обрядово теж. Обрядово теж. Тобто виходить, ну, волхв, жрець, хто проводить обряд, і бере, значить, ото громада брала як? Зібрала урожай, десятину, десяту частину віддала на розвиток роду, відаючому принесла. А він вже розпоряджається тими благами, дивиться, може кому допомогти, може яка вдова, хтось загинув, чи хто помер, чоловік, і треба їй допомогти, чи може дитина, яка осиротіла, треба її підгодувати, чи там ще щось. Ну так, якщо так по-простому говорити, нині сучасними такими. О, то десятину несли відаючому. А він від тої десятини рахував десятину, свою десятину, сотине Велесове, так називається. Сотина Велесове, він від тої десятини відраховує свою десятину, і з тої десятої, з тої сотої, виходить, частини пікся коровай. Коровай. І, ну, якщо це громада, то це не одна сім'я, то, відповідно, той коровай був великий, бо то соте було велике, ну, якщо урожай був гідний. І, відповідно, то громада викочувала той коровай, а він ставав за тим короваєм і питався громаду, чи бачите ви мене? І якщо вони казали, що не бачимо, не бачимо, то це добрий знак. Чому добрий знак? Тому що якщо ото той коровай великий, то значить сота частина велика. Якщо сота частина велика, то весь урожай це теж великий. Себто запаси на зиму такі, як мають бути, гідні. Все, зиму перезимуємо гідно, добре. О. Багата громада. Добре. А якщо той коровай невеликий, і громада бачила його за тим короваєм, то, відповідно, це означало, що урожай і запаси недостатні, негідні. І, відповідно, це поганий знак, і це знак, що погано правив той, хто керував, хто керівник. Поганий керівник, все, то того керівника, значить, на вили і винести, все. Ось так, як і нині мало би те бути зроблено. О. Ну, подивимося, може якраз на Овсеня.
Щось воно перемикнеться в народі, і народ якось стрепенеться, і скаже: давай, погано правив, то вступайся, дай місце, хто буде краще правити, хто показав себе справжнім, справжнім тим, хто відстояв нашу землю, відстояв наш нарід, не дивлячись ні на що. Себто були накази вступися і взагалі нічого не роби, ніц не роби. А він, не слухаючи наказів тих злочинних, зрадницьких, він взяв і відстояв. І таких генералів насправді не один, не два. Таких генералів багато. Ну, зазвичай ми говоримо про головного, та залізного нашого генерала. Дяка йому, велика шана, бо інакше то би все було би зовсім по-іншому. Тож, аби якомога швидше, якомога легше пробудився народ наш і відродив силу і славу свою, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Лада, матінка, прийди зі Сварогом батечком, спаса народу слов'янського. Світовида нам веди, народ наш силами своїми пробудіть, народ наш силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, воїнів наших, захисників, захисниць України та усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава рідним богам! Слава Ладі Богородиці, Сварогу Батьку, слава! Слава Україні, Руси, слава!